Наші захисники на фронті мають постійну потребу у транспортних засобах, адже вони допомагають пересуватися у надважких умовах. Позашляховик Mitsubishi L двісті, який Луцька міська рада придбала для військової частини А нуль вісім нуль сім, саме такий повнопривідний і потужний. Відтак мер Ігор Поліщук передав його представникам цього підрозділу. Пікап попередньо технічно обстежений і перефарбований. Уже найближчим часом він вирушить у зону бойових дій, де буде забезпечувати мобільність та швидкий доступ особового складу до місця виконання завдань. Пікап має високу прохідність та зручний для використання у польових умовах. Загалом, за кошти, які переказують на допомогу Збройним силам України працівники Луцькради, її структурних підрозділів, комунальних підприємств, уже придбано близько вісімдесяти таких і подібних автомобілів. Окрім того, допомогу від Луцької міськради отримали інші бойові підрозділи Зе Ес У. Зокрема, для військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири передано два тепловізори-монокуляри, два портативних радіоелектронних засоби протидії безпілотним літальним апаратам та три зарядні станції. Нагадаємо, що працівники Луцькради підтримують українську армію з початку повномасштабного вторгнення.